Ну, я прогавила. Ні, є! Ю-ю, Тімусик!
Дай подивлюсь.
Почекай, почекай, крючок. Рибка!
Ай-яй-яй!
Обережно. Карасик клюнув на шоколад. І шоколад не свіжий. Ще з тої рибалки я її не знімала. Плаває. Гарна в тебе рибка?
Нічого, нічого.
Ого.
Десь тут радка найду.
Кажи, ловися, рибка велика і велика. Ням-ням-ням-ням. Ти що, хочеш жарену рибку? Хорошо, я тобі пожарю рибку зараз. Я взяла сковородку, пожарю тобі рибку. Надо налити трошки олію.
Що вся клює?
Давай. Да, наливай. Угу. Все, молодець, хай гріється. Бери соли карасики.
Вся кліва. Шулю карасики шли?
Да, бери соли. Угу. Все. Молодець. І зараз що будеш жарити карасики? На, отако тримай. Бо дуже інтересно, правда? Ти знімаєш?
Так.
О! А ну?
Знімаю, знімаю.
Зараз. О, клас! Ти бачиш? Супер! Це таке вкусне блюдо. Ох, диви, жарений карась. О! Бачив?
Я бачу все. На камері.
Я в шоці.
Я на камері бачу.
На камері бачиш?
Да.
Ти що, реально таке красиво? Так, як всіх зняти.
Да.
Стій, не підходь близько.
Вот яка гарна.
Зойчику, відходь.
О, гончик є.
Ох, ти що? Ти що?
Аліна тільки що порухалась.
Не знімай, блін, не знімай, я ноги свої.
Ну просто тільки що Ліна жива.
Там
Жива. Ну тільки що ця риба жива.
Да?
Вона риба жива.
Ну як назвати?
Мама, жива риба.
Вона почищена.
І жива. До, бачиш? Ва.
Відійди чуть-чуть, сонечко, я переживаю. Зараз Оліні сказав.
Олівія, подивись, що ми робимо. Огонь робимо.
Ліля, відійди чуть-чуть.
Тут огонь буль. Буде огонь. Зараз. Зараз подивися.
Близько не підходити, дітки.
Подивися. Да, потім буде опасно.
Красиво?
Да, Оля.
То ти що ж ти показуєш? Ти не то показуєш.
Вкусненько. А скажи.
Ням-ням, вкусненько.
Дуже-дуже вкусно, дуже, прям дуже. Ми записали.